Усе згора в горнилі часу, а пам'ять залишається до віку. Історію можна переписати, та неможливо відібрати у людей спогади про пережите. Ці рядки з переднього слова щойно представленої громаді книги про Дзержинський район міста. Ідея створення цього видання належить громадському діячеві, голові Ради Асоціації «Комсомолець Кривбасу», народному депутату України другого скликання, голові Дзержинської районної ради з 1990 по 1998 рік Дмитрові Петровичу Степанюку.
Это первый проект книги этой памяти у нас отнять, Дзержинский район, флагман Кривбасс. Мы хотели этой книгой, цель ее, сохранить то уважение, которое было в прошлом к этим людям, и живым, и ушедшим от нас, чтобы это уважение сохранилось и сегодня, и в будущем нашей молодежи.
Над книгою працював чималий авторський колектив, роботу якого координувала заслужений журналіст України Людмила Тіміргалієва. До виходу книги у світ причетні громадські організації «Комсомолець Кривбасу», депутати органів місцевого самоврядування, Союз споживачів України, Центр з прав дитини, редакція газети «Єднання поколінь». Дехто із тих, про кого ця книга, були присутні у залі і щиро ділилися спогадами, описаними на сторінках видання: Володимир Павлов, Анатолій Москаленко, Павло Штефан, Юрій Бабич.
Большущий труд заложен коллективами, выходцами с этого района. И Шевченко Валентина Семеновна, и Юрий Вилкул, и сын его, и другие товарищи. И очень приятно, что ни одного человека, который вышел с этого района, не снимали с работы, а только повышали в должности. И это колоссально важно для нашей общественности.
Жанр книги історико-публіцистичний. Видання рясно ілюстроване світлинами минулого та сьогодення. Зміст наповнений спогадами державних і партійних керівників, які свого часу доклали багато зусиль задля розбудови Дзержинського району і нашого міста.
Среди них были и настоящие легендарные личности. Саворский Петр Константинович, директор рудоуправления имени Дзержинского, Семиволос Алексей Ильич, выдающийся горняк, Олейников Виктор Степанович, почетный гражданин Кривого Рога, Бызов Владимир Федорович, ректор Криворожского горнорудного института, Шевченко Павел Иванович, ректор Криворожского педагогического института, Демин Валерий Алексеевич, директор музыкальной школы номер 4 и многие другие. И очень приятно, что нынешние авторы Продолжили эту благородную традицию и пополнили перечень творческих работ, посвященных Дзержинскому району.
Згадується багато людей, які працювали в районі в різні періоди його історії на промислових підприємствах, у будівельних організаціях, науково-дослідних і проектних інститутах, в навчальних закладах, інших установах соціальної мережі, правоохоронних органах, найстарішій газеті міста «Червоний гірник». Місце проведення презентації було вибрано зумисне у стінах Криворізького національного університету, головний корпус якого розташований на території Дзержинського району. Крім промислової потуги, район славиться ще як освітньо-інтелектуальний центр, в якому зосереджена найбільша в місті кількість вищих навчальних закладів. Тож у переважаючому числі запрошених на презентацію книги була студентська молодь, яка в майбутньому продовжуватиме славні традиції і обов'язково стане головним персонажем літопису про Дзержинський район нового 21 століття.